Мрію я, як мала дитина, щоб всі люди жили у мирі, як велика одна родина, мудрі, добрі усі та щирі.
Щоб у світі було щасливого і війни не було ніколи, щоб повірили в казкодиво і ходили діти до школи.
І ніколи ніхто не бився, щоб словами усе рішали. Я так хочу, щоб світ змінився і любов всі у серці мали.
Ми ж усі на землі живемо, що сьогодні на ній ділити? Разом ми до вершин дійдемо, як не буде війни у світі.
Нам би в дружбі сьогодні жити, разом зможем так багато, нам би мріяти й творити, і життя стане нас, мов свято.
Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі і радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були.
Так, я так хочу, зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного на серці було свято, хлібами колосилася земля.
І хлібами косилася земля, щоб всі сміялись, світовії раділи, серця були і світлі, і ясні, і до мрії заповітньої летіли.
Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалася земля, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай від радості цвіте земля.